Раночку карти долі, які сколихнули особисто мене, вони просто неймовірні, вони просто пророчі і вони просто віщують. Ось така скатертина. І зараз я вам відповім на такі запитання. Дивіться, яка скатертинка гарна. Давайте кожен задумає свою карту, що саме зараз потрібно, що саме зараз потрібно вам. Давайте ми так задумаємо. Давайте п'ять карт. п'ять карт задумаємо. Так, що саме потрібно вам? Перша карта, друга карта. Так, ось так. Третя карта, четверта карта, п'ята карта. Так, ось так. Так, що саме потрібно вам? Карти долі. Самі карти говорять, віщують, предсказують. І так, хто задумав на першу карту? Вам потрібно висота польота. Вам потрібно велика, грандіозна е, задача, мрія, мечта. Ну, як ви хочете, це й називайте. Велич надо, щоб ви нарешті себе, знаєте, струсили, струхнули і почали діяти. Задумайте щось грандіозне. Ну, наприклад, із ста кілограм похудати до сімдесяти, або нарешті змінити роботу, або нарешті змінити зачіску, допустим, длинне волосся на коротку стрижку, або нарешті накрасить губи синьою помадою, <laughs> бо зараз теж модно. Ну, це такі, або нарешті задумати і за, там, за якийсь період купити автомобіль або житло. Оце така мрія вам потрібна. Так, хто задумав на другу карту? Ну, все, що ви задумали вже, воно потихеньку, потихеньку здійсняється. Тут багато вісточок, одна, друга, третя, одна гарна, друга гарна, третя. Вам тут новина, летить гарні вістки, гарні події, гарні новини. На коні все, що з вами зв'язано, тут буде відбуватися класно. Біла полоса. Хто задумав на другу карту? Задумались. Задумались, бо остановились в роздумах, не знаєте, де йти, що робити. Я вам підскажу. Давайте я витягну ще одну карту, бо ця карта трошки незрозуміла.
Що вам потрібно зробити, бо ви остановилися. Вам потрібно, я вже бачу, вам потрібно вияснити відносини з оцим чоловіком, ну, хлопцем. Це не обов'язково може бути кохана людина, це може бути інша людина, це може бути чоловік, це може бути друг, це може бути партнер по бізнесу. Тут треба вияснити вам, бо ви не знаєте, як далі діяти, як з ним поступати, і чи розвивати відносини, чи в тупик зайшли, чи в тупик ставить, і ви не знаєте, треба вияснити. Ось, я вам порадила. Далі. Четверта карта. Вам треба їхати. Їдьте. Це не обов'язково далека або близька дорога. Це дорога далі, далі, далі. Вона чиста, без болота, без грязі, без перешкод. Вам треба, знаєте, запрягтися в усі упряжки і їхати. Поступово, впевнено, бо у вас є підтримка. Бачите, ви не одна або не один. І тройка завжди показує захист. тридцять три. Тройка. Захист, їдьте, робіть, благословляю на гарні діла. І п'ята карта. Ага, тут є у вас спілкування. Спілкування в тіні. Ті люди, які можуть бути або гарні, або брехливі. Бачите? Можуть вами пользуватися і пользуватися втихаря від вас. Наприклад, обріхувати або робити так, щоб вас компрометувати. От так, такі люди. Ну, давайте ще одну карту витягну, щоб вияснити ситуацію. А, ну так я вже побачила. Брехньою. Ком- компрометувати вас брехньою. Випала циганка. Обріхують вас. Це можуть бути сусіди, може якісь на роботі, а може людина, яка заздрить вам. Бачите, в тіні вони себе не показують.